Доброго дня! Продовжую свій малюнок і знов вирішила вам записати відео. Відео відносно того, що нам всі кажуть, що кожна людина – це дзеркало нас. Це дзеркало нас. З одного боку, це правда, але не зовсім. Чому? Тому що людина, вона проявляє або світло, або темряву. І от наша ціль в чому і є, що бачити, що проявляє нам людина, і робити висновки, і приймати умови, розумієте? Тобто, якщо людина нам проявляє темряву, і ми підчиняємося цій темряві, йдемо на зговір, на згоду, да, або, не, ну, як я кажу, не протистоїмо цій темряві, тобто не відстоїмо свій стан світла і не кажемо, да, напряму, що людина робить погано. Да? І от, а кажемо, ой, ну ладно, або там підстроїлись під цю людину, да, то от ви підстраюєтесь під стан темряви, і ви особисто забруднюєте свою душу. Розумієте? Тобто ви починаєте підчинятись темряві. Якщо ви кажете, що ви робите погано і показуєте цій людині, або робите для себе просто висновки, коли бачите, що людина робить, робите зі сторони висновки, коли бачите, що людина робить погані дії, вам це не подобається, і кажете, що я вибираю світло, і відходите від цієї темряви. Тобто, що важливо зрозуміти? Зрозуміти вчасно людині сказати темряві ні. Розумієте? Якщо ви хоч раз кажете так, або ну я подумаю, ну я там ще щось, розумієте, то це називається, ви починаєте сумніватися в своїй силі. А якщо ви сказали ні, і людині сразу відповіли, не треба чекати, розумієте? От не треба чекати, ви просто сразу відповіли і сказали ні. Да? Або там сказали, ти робиш погані дії. Або, наприклад, там, ці дії приводять до того, і це погано, а я вибираю гарне, да? Світло. Ну, там, наприклад, там якісь, якщо вам треба приклади, наприклад, як я хочу сказати, от людина може вкрасти десь цукерку, так? От, а може купити цукерку. І от людина йшла з виду порядна, вона вкрала цукерку і радіє цій цукерки, приходить, да? А інша людина бачить, як вона це робить, і вона може сказати, о, один варіант темний, якщо людина це робить, да? От, інша, вона каже, о, це так зробила, і вона так зробить. Да? Тобто вона зробила висновку в пользу темряви. Розумієте, не в тому, що ця людина, як дзеркало, їй це продемонструвала, да? А те, що вона показала, і цим приваблює темрява, тобто роби вибір, ти можеш зробити вибір, да? Або ти вкрадеш цю цукерку, або ти її придбаєш. Да? А по-іншому людина скаже від стану світла, що ця людина зробила погано, і не треба казати той людині погано. Якщо у вас хватає сили, ви можете сказати людині, що вона зробила погано. Якщо у вас не хватає сили на це, ви для себе зробіть висновки і зробіть те, що просто збережіть своє світло і купіть, придбайте цю цукерку. Тому що ви для себе кажете, темряві, що ця людина зробила погане. Я вибираю світло, і я купую цю цукерку. Розумієте? Тобто, оце, що нам проявляє людина. А також, якщо взяти глибше, це ми і на курсах розбираємо, на вебінарах, алгоритмах в різних напрямках, на які ви можете зайти через посилання QR-код на кожному відео або через посилання в коментарях на сайт моїх курсів, вебінарів і алгоритмів, то ви можете побачити, що людина таким чином вам може проявляти те, що ви могли робити колись. Розумієте? І ви ніяк це не можете осознати. Наприклад, ви змінюєтесь в світло, в світло, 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 а коли були дитиною або в минулому житті, ви вкрали цю цукерку. Десь у когось в квартирі, або в магазині, або у друга з портфеля, так? Або там ще щось. І ви просто вкрали цю цукерку. І оця маленька цукерка, вона не дає вам можливості перейти на новий рівень. Розумієте? І от коли ви перейшли на новий рівень і осознали, що це погане діє, і цю цукерку я куплю. І я вибачаю за те, що я колись украв цукерку. І яким чином треба розрахуватись? Пошліть любов як розрахунок за те, що ви любов світла. Важливо, любов світла. Якщо ви будете посилати любов темряві, то це, ну, знищить саме вас. Розумієте? Ні. Пошліть любов світла, батьку світла і матері світла як розрахунок за те для тих людей, у яких ви щось вкрали. Розумієте? А якщо у вас світла немає, то ви розумієте, що вам немає чого послати, тому що темряву ви не можете послати людині. Це порушення законом. Якщо ви будете посилати темрява, то ви ще більше в собі будете примножувати темрява. Розумієте? І ще більше, в принципі, що темрява і бажає, щоб людина не примножувала світло. Розумієте? От. І тут ви теж робите вибір. Або ви кажете ні, або ви кажете інший варіант. Розумієте, як я кажу, темряві, да? От. Так що вибір за вами. Зрозумійте, що вам проявляють люди, що вам показують, звертайте на це увагу і саме головне, задавайте питання. Дякую.